Дифтерит у Мак-Вільямсів. Як розповів авторові цієї книжки містер Мак-Вільямс, дуже приємний добродій з Нью-Йорка, що з ним автор випадково познайомився в дорозі. Ото так лютувала в нашому місті ця жахлива невиліковна хвороба – дифтерит, і всі матері навісніли зі страху. Але вернімось назад. Отож, кажу, я звернув увагу своєї дружини на нашу маленьку Пенелопу. Серденько, бувши тобою, я б не дозволив дитині гризти оту соснову скіпку. Любенький мій, а яка ж із цього шкода? Відмовила вона, наміряючись проте відібрати скіпку в дівчинки, бо жінка не може вислухати навіть очевидячки справедливого зауваження, не заперечивши. Цебто жінка заміжня, хочу я сказати. І я відмовив. Кохасю, кому ж не відомо, що соснове дерево найменш поживне з усіх, які лишень може їсти дитина? Дружинина рука, що вже простяглася була по скіпку, враз спинилася і знову лягла на коліна. Видимо, стримуючи себе, вона сказала: «Любчику, ти ж знаєш не згірш за мене, всі лікарі запевняють, що соснова живиця дуже помічна на слабу спину і нирки». А тоді, вибач, я просто не знав, що дитина слабує на нирки і на спинний хребет, і що наш лікар порадив. Хто це тобі сказав, що вона слабує на нирки і на спинний хребет? Та ж ти сама, кохасю, щойно висловила цю думку. Ще що вигадай, ніякої шкоди з того не буде, як дитина трохи погризе соснову скіпку, коли їй так хочеться, і ти сам це добре знаєш, і вона її гризтиме, і квит. Годі, годі, серце, тепер я вже бачу, що твоя правда, і сьогодні ж піду замовлю 2-3 фури щонайліпших соснових дров, щоб моїй дитині чогось бракувало, поки я... Прошу тебе, йди вже до своєї контори та дай мені трохи спокою. Ну, слова не можна сказати, щоб ти не підхопив та не завівся сперечатися без кінця і без краю, поки й сам уже не знаєш, що плетеш. Гаразд, гаразд, хай буде по-твоєму. Правда, цим останнім твоїм словам трохи бракує логіки, бо... Однак докінчити я не встиг, бо дружина демонстративно підвелася, взяла дитину за ручку і вийшла. А як я вернувся на обід додому, вона зустріла мене, біла як стіна. Ой, Мортимере, ще один. Малий Джорджі Гордон захворів. Дифтерит? Дифтерит. Є якась надія? Ніякісінької. Ой, що ж це з нами буде? Аж ось нянька привела Пенелопу сказати нам добраніч та промовити щовечірню молитву, вклякнувши поруч з мамою. Не доказавши до кінця «ось кладуша я спочить», донечка наша кахикнула. Дружина так і похилилась, мов громом уражена, але враз підхопилася і заметушилася в панічному завзятті. Спершу вона наказала, щоб Пенелопине ліжечко перенесли до дитячого покоїка до нашої спальні, і сама пішла доглянути, як те робиться. І мене, звісно, потягла за собою. Все справлено за одну хвилину.
Для няньки поставили розкладне ліжко в туалетній. Однак дружина зразу занепокоїлася, що ми дуже далеко від другої дитини. А що як уночі почнеться й у хлопчика? І знову сполотніла сердешна. Тоді ми перенесли Пенелопу і нянчине ліжко назад до дитячого покою, а собі сказали постелити в суміжній кімнаті. Та за хвилину дружина похопилась, а що як дифтерит із Пенелопи перейде на малого? Ця думка знову вкинула її в паніку. Ми всім гуртом мерщій потягли ліжечко назад, та їй здавалося, що ми дляємось, хоч вона сама хапалась помагати, аж трохи не розламала ліжечка на цурки в несамовитому поспіху. Ми перебралися вниз, але там не знайшлося куди упхати няньку, а дружина сказала, що без нянчиного досвіду нам годі обійтись. Отож ми вернулися з усім манаттям нагору, до спальні, раді радісінькі, мов би птахи, що в люту бурю добилися до свого гнізда. Дружина побігла до дитячого покою глянути, як там хлопчик. Замить вернулася знову перелякана. «Чого це наш малий так міцно спить?» Я відказав: «Серденько, та ж він у нас завжди спить, як байбак». «Знаю, я знаю, але нині він спить якось не так. Він дихає так рівно. Ой, я так боюся, так боюся». Та він же, серденько, завжди рівно дихає. Ой, я знаю, але зараз воно якось так страшно, а нянька ж його така молода і недосвідчена. Хай Марія спить тут із нею, щоб була напоготові, коли що. Непогана думка, але хто ж тобі помагатиме? Поможеш і ти, як треба буде, та й однаково я в таку хвилину все мушу сама робити, нікому нічого не дозволю. Я сказав, що не годиться мені лежати та спати, коли вона цілу безсонну ніч упадатиме біля хворої дитини, однак вона вмовила мене лягти. А стара Марія перебралась назад, на своє місце в дитячому покоїку. Пенелопа двічі бухикнула крізь сон. Ой, лихо, ну чого ж той лікар не йде? Мортімере, тут занадто тепло, а вже ж, ось яка духота. Вимкни опалення, швиденько. Я вимкнув опалення, глянувши мимохід на термометра і здивувавшись, невже таки 20 градусів – це затепло для хворої дитини? Вернувся з міста кучер і сповістив, що наш лікар сам хворий і не встає з ліжка. Дружина звела на мене помертвілі очі і промовила безживним голосом. Це кара небесна. Так нам присуджено. Він же ніколи досі не хворів. Ніколи. Ні, ми з тобою жили не так, як слід, Мортімере. Скільки разів я тобі це казала, а тепер бачиш, що вийшло. Ні, наше дитя вже не видужає. Будь радий, якщо ти зможеш собі пробачити, а я собі ніколи не зможу. Я сказав, зовсім не хотячи її уразити, але, може, не досить обережно добравши слова, що не розумію, чим же це наше життя було таке неподобне. Мортімере, ти що, і на малого хочеш кару накликати? І дружина заплакала. Тоді раптом схопилася. А хіба лікар ніяких ліків не прислав? Прислав, а як же, відповів я. Я тільки чекаю, коли ти даси мені слово сказати. Ну та давай їх сюди хутчіше. Чи ти не знаєш, яка тепер дорога кожна хвилина? Та що з тих ліків, коли і сам лікар добре знає, що від цієї хвороби нема рятунку? Я зауважив, що поки дитина жива, є ще й надія.
Надія? Ти сам не знаєш, що балакаєш, Мортімере. Як немовля. Якби ти. Ой, далебій, тут у рецепті написано «по чайній ложечці щогодини». Так наче ми маємо ще цілий рік часу, щоб рятувати наше дитя. Мортімере, швидше, дай нашій сердешній донечці повну столову ложку. Та хутчіше ж. Ну що ти, серце, столова ложка може їй. Не доводь мене. Ну не плач, донечко моя золота, ріднесенька моя, випий оце. Воно гірке, але від нього Нелічці полегшає. Воно поможе маміній рідненькій донечці, і буде вона здоровенька. Не плач, не плач, поклади голівоньку мамі на груди і засни. То скоро. Ой, знаю ж, я знаю, що вона й до ранку не доживе. Мортімере, по столовій ложці щопівгодини, а може все ж таки. І ще їй беладони треба дати, я знаю, що треба. І аконіту теж. Знайди те і те, Мортімере. Ні-ні, мовчи, не мішайся, я ліпше знаю. Ти в цих речах нічого не тямиш. Нарешті ми полягали, присунувши Пенелопине ліжечко дружині в голови. Вся та шарпанина втомила мене, і за хвилинку я вже куняв чи й просто спав. Але дружина збудила мене. Любцю, опалення ввімкнено? Ні, я так і знала. Будь ласка, ввімкни його, та швидше, тут страшна холодюка. Я ввімкнув опалення і за хвильку знову заснув. Та мене ще раз розбудили. Рідненький, може, ти пересунеш ліжечко на свій бік, там ближче до батареї. Я пересунув ліжечко, але дорогою зачепився за килимок і збудив дитину. Поки дружина втихомирювала малу страдницю, я знову був задрімав. Та за якусь хвильку почув крізь дрімотну млу, наче здалеку дружинин голос. Мортімере, а що якби гусячим смальцем? Може, ти подзвониш? Сонний витеребився я з ліжка, наступив на кицьку, що обурено вереснула, і була б дістала за те вельми переконливого стусана, якби не підставився замість неї стілець. Нащо ж ти, Мортімере, світло світиш? Ти ж знов розбудиш дитину. Та я хочу подивитись, чи дуже ногу забив. Ну, то подивися вже й на стілець, ти його, напевне, поламав. Бідна кицька. Подумай лишень, а що якби ти. От іще треба мені про кицьку думати. І нічого б цього не було, якби ти лишила Марію тут, тим паче, що це все її діло, а не моє. Мортімере, як тобі не сором таке казати? Невже тобі важко зробити для мене цю суто дрібничку в таку страшну хвилину, коли наше дитя. Ну, годі, годі, я зроблю все, що тобі треба. Тільки я не хочу побудити всіх чисто в домі цим дзвоником. Всі ж сплять уже. Де він стоїть, той смалець? На каміні в дитячому покої. Сходи туди та спитай Марії. Я приніс гусячий смалець і знову ліг. Та мене знову збуджено. Мортімере, мене так не хочеться тебе турбувати, але тут ще холодно, я не можу так її натирати. Будь ласка, як тобі не важко, розпали в каміні. Там накладено, тільки сірника витерти. Я звівся з ліжка, запалив у каміні й сів перед ним, похнюпившись.
Мортімере, не сиди так, ти ж застудишся насмерть. Лягай спи. Щойно я нахилився над ліжком, вона сказала: «Стривай, дай дитині ще ліків». Я й те зробив. Після ліків Пенелопа розбуркалась, і дружина, скориставшись з того, роздягла її та натерла всю гусячим смальцем. Незабаром я вже знову куняв, та й ще раз мені довелося вставати. «Мортімере, тут тягне, я добре чую, що тягне, присунь ліжечко до каміна». Я посунув ліжечко та знову зачепився за килимок і жбурнув його у вогонь. Дружина схопилася з ліжка рятувати килимок і дещо мені сказала, а я їй. Потім ще раз ліг та задрімав на півхвилинки, та вона підняла мене готувати припарку зілляного сім'я. Поклали ту припарку Пенелопі на груди і лишили її там виявляти свою зцілющу дію. Дрова в каміні не можуть горіти вічно. Що 20 хвилин я мусив уставати та підкидати нових. І це дало моїй дружині нагоду ще на 10 хвилин скоротити проміжки між даванням дитині ліків на превелику дружинину полегкість. А поміж тим я час від часу замінював лляну припарку та клав гірчичники й витяжні пластирі, де лише знаходилося на дитині вільне місце. Та ось, уже над ранок, вийшли всі дрова, і дружина зажадала, щоб я спустився в підвал та приніс іще. Я їй відказав: «Серце моє, це морочливе діло, а малій уже, напевне, тепло, вона ж он як навкривана. Може, краще перемінімо припарку, та...» Докінчити мені не дали. Я носив з підвалу дров, а тоді ліг і захріп, як лиш може чоловік, до краю знесилений душею й тілом. Був уже білий день, коли я почув, як мене торсають за плечі, й ураз прокинувся. Дружина стояла наді мною, втупивши в мене застиглі очі і задихаючись. Нарешті вона спромоглася на слово. «Все, Мортімере, все, дитина спітніла, що ж нам тепер діяти?» «Лишенько, як ти мене налякала! Звідки ж я знаю, що тепер діяти? А може, як роздягти та покласти знов на протязі? Ти зовсім здурів, тут ні хвилини не можна гаяти, біжи швидше до лікаря, біжи сам і приведи його живого чи мертвого». Я витяг того хворого сердегу з ліжка і привів до нас. Подивившись на малу, лікар сказав, що вона зовсім не вмирає. Я зрадів невимовно, але дружина розлютилася, наче від особистої образи. Потім він додав, що дитина кашляє від якогось подразнення в горлянці, і я подумав, що моя дружина зараз покаже йому на двері. Далі лікар ще сказав, що дитині треба тільки вихаркнути те, від чого вона кашляє. Він чогось дав їй, дівчинка закашлялась і врешті виплюнула невеличку скіпочку. «Ніякого дифтериту в неї немає», – пояснив лікар. Вона просто гризла соснову скіпку або що, і в горлянці їй застрягла трісочка. Нічого воно їй не зашкодить. «А вже ж», – озвався я, – охоче вірю. Адже живиця, що є в соснині, дуже помічна від деяких дитячих хвороб. Ось спитайте мою дружину, вона вам скаже.
Але вона не сказала нічого. Вона зневажливо відвернулась і вийшла з кімнати. Відтоді в нашому житті є один такий епізод, про який ми ніколи не згадуємо, і життя наше плине тихо й мирно. Дуже небагато жонатих чоловіків зазнавали такого, як містер Маквільямс, отож автор гадає, що ця нова для читачів тема хоч трохи їх зацікавить.